Весна на дворі у розпалі. Хоч погода нас поки що не тішить, ми сповнені оптимізму рушаємо у дорогу. Сьогодні шлях програми «Чоловічі розваги» лежить на Тернопільщину. Ми вже рибалили у Шумську, і ця водойма запам'яталася нам линком. За кілька годин ми доїжджаємо на місце. Дорога, звичайно ж, без пригод не обійшлася, але пхати автомобіль для нас справа уже звична. Швидко беремося розвантажувати речі, хоч ми приїхали на кілька днів, часу витрачати не хочеться ні хвилини. Добре розбитий табір – одна із запорук хорошого відпочинку і успішної риболовлі. До цієї справи підходимо ґрунтовно і з завзяттям. Чоловічі розваги виїжджають на риболовлю у цьому сезоні вже вдруге, а для Валентина це перша літня риболовля у цьому році. Він поспішає ділитися своїми емоціями.
Якою б довгою не була зима, як довго б ми не чекали цього моменту, все одно приходить весна, приходить літо і приходить час рибалки на вудку, на спінінг, на поплавок. От сьогодні я відкрив весняну рибалку в цьому сезоні, достав свої спінінги, які лежали цілу зиму, і зловив першого карася. Скажу чесно, що враження неймовірні. Цього так довго чекалось, і ось воно настало.
Поки Валентин скучив за літньою риболовлею, не відходить від своїх снастей Віктор береться готувати страву. Незабаром обідня пора, і поки немає ще вилову, зготувати можна привезені з собою харчі. Сьогодні в меню гриби і сосиски.
Знову працює ресторан під відкритим небом чоловічих розваг. І ми сьогодні на природі, тут, на гостинній Шумщині, е, у гостях у Шумського хлібокомбінату, про що говорить ця свіжа гаряча хлібина на нашому столі. Готуємо печериці по-шумськи. Що нам для цього потрібно? Ну, насамперед печериці. Е, промили ми їх гарно, свіжі печерички, е, вогонь. Крім того, нам потрібно для маринаду майонез, кетчуп, чорний перець, приправи і сіль. Ось, власне, і все. Готується ця страва надзвичайно просто. Печериці е, в стилі гриль, вони смачні, але трошки суховаті. А для того, щоб зробити їх більш смачними, ми робимо відповідний соус. Робиться дуже просто. п'ятдесят на п'ятдесят ми змішуємо кетчуп, яка додали до майонезу, і трошки його солимо, перчимо добряче. І трошки кинемо приправу, в даному випадку це універсальна овочева приправочка. Це все перемішуємо, закидаємо туди наші печерички і руками, не соромлячись, перемішуємо. Друга частина, ми їх кладемо до решіточки і смажимо на фруктовому, підкреслюю, на фруктовому жару. Але секрет, ці печериці повинні настоятися півгодинки.
Найкращі товари для риболовлі та відпочинку у новому сезоні від фірми «Флагман».
Фидер лодочный Warrior Bot Feeder. Фидерное удилище, специально разработанное для ловли с лодки. Удилище гибкое, но при этом очень мощное, позволяет использовать оснастки весом до ста пятидесяти граммов. Бланк по сравнению с бланками большинства удилищ меньше боится ударных нагрузок, потому что удилище изготовлено из материала нового поколения под названием микс-карбон и усилено дополнительной обмоткой из сетки стекловолокна. Разнесенная рукоять удилища имеет небольшую длину, что обеспечивает лодке большее удобство. Warrior Boat Feeder, несмотря на заявленную лодочную специализацию, удилище вполне универсальное. Его можно использовать в морской рыбалке, а также для ловли с берега крупной рыбы, особенно если условия ловли затрудняют применение длинных удилищ. В комплект удилища входят две вершинки из стеклопластика номиналом три и четыре унции, рукоять из материала Ева. Большим достоинством Warrior Bot Feeder выступает доступность. Его можно приобрести в качестве рабочей лошадки для тяжелых условий, чтобы не издеваться над более деликатными снастями. Серия включает модели длиной два и один, два и четыре и два и семь метра.
Сидимо ми сьогодні на дуже гарному ставу. Риби тут багато, як нам кажуть, але е, ще достатньо прохолодно. Прохолодно, тому е, вона не дуже активна і не дуже е, сильно клює. Тобто покльовки йдуть, але не, не такі часті. Е, приходиться в цей час експериментувати. Ловити можна, в принципі, в будь-яку погоду, в будь-який час. Е, для того потрібно підібрати, е, знайти правильний підход до риби, зрозуміти, де вона стоїть, зрозуміти, на що вона ловиться, яка їй потрібна снасть. Тобто не бійтесь, експериментуйте, не ловиться в цьому місці, перейдіть в інше. Не ловиться на великого гачка, поставте менше. От я зараз сижу, бачу, що вже от ідуть покльовочки в мене. Е, ловлю на черв'ячка, на звичайного черв'ячка е, закинув, е, не ставлю більш нічого, тому що якраз от, отака класика предполагає ловлю на черв'яка. Правда, поставив кормушечки так, щоб е, риба підходила, тому що, кажу, вона мало активна і, в принципі, стоїть в одному місці. Але е, прикормка з певними е, смаками, з певним, з певними запахами, вона до себе рибу привлікає.
Покльовок у Валентина поки що немає, але підготувався він ретельно. Тим часом Олег, який, видно, добряче вже зголоднів, приєднується до Віктора, щоб допомогти готувати обід. Віктор готує особливі сардельки на грилі.
Наші сардельки ми фаршируємо тертий сир, тертий чесник, додаємо порізаний укропчик, побільше, треба не шкодувати.
Так. Так.
Так, а, майонезиком. Олег, бери ложечку.
Так. Мало. Бризніть ще. Дякую.
Для фарширування наших сардельок розважливих. І я показую, Олеже, як ми їх розрізаємо. Розрізаємо не далі, як до середини. Так. І отак от трошки розкриваємо і сюди накладаємо ложечкою нашу помазанку.
Оце все діло.
Сир, укропчик і чесничок. І отак от рукою собі я дозволю, тут допоможу.
Ага.
Бекончиком, ось таким чином. Так.
Ось таким чином ми його перекриваємо, щоб не вилазило, і нанизуємо на наші шампурчики.
Так.
Два, напевно, візьмемо.
Чудово.
Так? І про, про, проходимо ще глибше. Так, достатньо. Наступний.
Я вже бачу.
Уважно, рівно по екватору. По екватору.
Стой, стой. По екватору.
По екватору.
Опс.
О, чудово.
Бачиш як?
Другий і чуть далі проштовхнемо. О, і третій.
О.
Аналогічно.
Я б це блюдо вже назвав би, бо я бачу рибаків там стоять, знаєш, за кадром наші.
Так.
І всі глотають слюні.
О, і кладемо його, відповідно, отак от на шампурики сюди. О, перша наша трічка готова. І надалі робимо.
Страва ще тільки готується, а дражливий запах уже лоскоче ніздрі усім рибалкам. Проте Валентин від вудок не відходить.
Ну, от ловлю я сьогодні достатньо на таку е, простеньку фідерну оснасточку. Е, два гачка, один чуть-чуть менший, другий більший. Е, тому що, як нам пояснили, риба є тут, ну, по-справжньому достойна. Але е, клює, як я от в процесі експериментів цих з'ясував, все-таки клює краще, коли снасть стоїть тоньша. Тобто в мене тут поводочок, ниточка стоїть взагалі нуль один і гачок, ну, десь по колишнім міркам четверка-п'ятерка. Тобто невеличкий такий гачок. От видно, що на нього смикало, тому що і, і кончик он зверху, і черв'як покусаний. Тобто іменно покльовка йшла от на, на цей гачок. Фідерна кормушка, куди забиваємо от на цей час достатньо нехитрий корма. Тобто, в принципі, те, що є. Не обов'язково купляти фішки, шмішки і тому подобне. Можна просто взяти обикновенну товч, додати туди е, сонячника насіння, насіння помелитого, е, розмішати з водою, забити в кормушку, і на цей час ця прикормка показує чогось себе краще. Тобто, як ставиш простішу прикормочку, вона е, риба лучше клює. Снасть достатньо е, чуттєва, чутлива, тому що е, фідер сам дуже легко скользить по лесці, і люба покльовочка, вона не заважає, тобто груза, по суті, немає, покльовку зразу видно. От бачите, буквально легесенько дергаєш, не потрібно дергати все грузило.
Сарделечки розважливі, і таким чином ми їх можемо прижати сміливо і виставляємо на підготовлений жар. Ну що ж, вперед! Зовсім недовго. Пришкварюємо з одного боку, там, де серделька, воно буде швидше, а з того боку, де бекончик, де наша начиночка, трошки треба потримати подовше.
Тому я можу вже йти різати хліб.
Можна різати хліб і кликати наших рибаків. Оп, дивимося. Ну що ж, ну майже, майже, ну ще трошки.
О, мама дорога. О.
Олег Петрович, прошу глянути на ці розважливі сердельки.
Віктор, ти хочеш, щоб я... Ні, ти мені скажи, ти хочеш, щоб я помер?
Не треба помирати, просто глянь на це чудо. Просто глянь на цей е, бекончик, сир, що виплавляється, укропчик і чесничок.
Обід уже на підході, і, певно, Віктор та Олег теж нарешті вже хочуть приєднатися до рибалок і закинути вудки. Проте їм потрібно завершити готувати страву. А Валентин продовжує шукати кльов. Саме час і місце для експериментів.
Сьогодні в нас е, день, коли ми з'ясовуємо, на що краще ловиться, як воно буде краще ловитися, яку оснасточку, е, які покльовки, коли підсікати. Тобто сьогодні такий день експериментів, як далеко потрібно закидати, ближче, далі. От для себе я з'ясував, що ближче чомусь бере гірше. Приходиться кидати достатньо далеко, на метрів шістдесят-сімдесят. Там ідуть періодичні покльовки. Завтра, певно, почнемо експериментувати, попробуємо ловити карпа, будемо ставити карпові принади, будемо ставити горох, будемо ставити опариша, штучок п'ять на гачочок, так, щоб мелоч не брала. Поставлю більше гачки і намагатимусь зловити щось, якогось трофея. Хоча, от так як місцеві кажуть, риба взагалі мало-мало активна, вони ставили сітки, дивились, що попадає в сітки, риба практично не ходить. Тому, як попадеш їй під носа і положиш там, де потрібно, більш-менш на жорстке дно, щоб карп зміг знайти цю наживку, тоді можливо щось витягнути.
І сардельки, і гриби готові. Рибалки поволі сходяться до табору. Час обідати.
Ну щось, ось і наша друга сторона практично доходить. І можемо їх як на решітці подавати на стіл, так і можемо викинути до мисочки, де ми робили для нього маринад. Зрозуміло, що вони вже давно готові.